Громадянська війна в США розпочалася у тисяча вісімсот шістдесят перший рік, але коріння конфлікту сягають глибоко в історію країни. Однією з ключових причин виникнення війни було питання рабства. На початку дев'ятнадцятого століття в північних штатах було заборонено рабство, тоді як південні штати продовжували використовувати рабську працю. Це призвело до глибоких соціальних та економічних розбіжностей між регіонами. Ці розбіжності посилилися з часом, що призвело до загострення конфлікту. У тисяча вісімсот шістдесятому році, коли Авраам Лінкольн був обраний президентом, Південні Штати оголосили про відокремлення від США, що відкрило шлях до громадянської війни. Під час війни загинуло близько шістсот двадцять тисяч осіб, що робить її однією з найкровопролитніших в історії США. Це становить близько два відсотки населення країни того часу. Національні наслідки війни також були значними. Після закінчення війни було прийнято тринадцяту поправу до Конституції, яка заборонила рабство в США. Крім того, війна позначила початок періоду реконструкції, під час якого країна намагалася відновити єдність та вирішити соціальні проблеми, що виникли внаслідок війни. Історичний контекст громадянської війни в США є важливим для розуміння причин та наслідків цього важливого події в історії країни. Причини виникнення громадянської війни в США були дуже складними та багатогранними. Однією з ключових причин було питання рабства, яке викликало глибокі соціальні та економічні розбіжності між північними та південними штатами. Ці розбіжності посилилися з часом. І коли Авраам Лінкольн був обраний президентом у тисяча вісімсот шістдесятому році, Південні Штати вирішили вийти з Союзу. Це призвело до вибуху громадянської війни. Цікавим фактом є те, що під час війни загинуло близько шістсот двадцять тисяч осіб, що становило близько два відсотки населення країни того часу. Це була одна з найкровопролитніших війн в історії США. Крім того, важливою причиною конфлікту були різниці у поглядах на роль федерального уряду та права штатів. Південні штати вважали, що мають право на самовизначення та відокремлення від Союзу, тоді як Північ підтримував єдність країни та роль федерального уряду. Це привело до глибоких політичних розбіжностей, які не вдалося вирішити мирним шляхом. Цікавим числом є те, що після закінчення війни було прийнято тринадцяту поправу до Конституції, яка офіційно заборонила рабство в США. Це був важливий крок у напрямку рівності та справедливості в країні. Важливо також відзначити, що громадянська війна в США мала глибокі економічні наслідки. Війна призвела до великих збитків у всіх регіонах країни, але особливо в південних штатах, де була зруйнована економіка та інфраструктура.
Це призвело до тривалого періоду відновлення та реконструкції. Наприкінці війни було зруйновано багато міст та підприємств, що вимагало великих зусиль для відновлення економіки країни. Громадянська війна в С Ш А також мала значний вплив на політичну картину країни. Після війни було прийнято ряд поправ до Конституції, які змінили систему уряду та відносини між федеральним та штатними урядами. Це стало важливим кроком у розвитку демократії та прав людини в С Ш А. Вплив громадянської війни на сучасність також важливий для розуміння історії країни. Багато з проблем, що виникли під час війни, залишаються актуальними й сьогодні. Наприклад, питання расової рівності та прав людини продовжують бути важливими в сучасному суспільстві. Таким чином, причини виникнення громадянської війни в С Ш А були дуже складними та багатогранними, і їх наслідки відчуваються й сьогодні. Роль рабства у громадянській війні в С Ш А була надзвичайно важливою та складною. Рабство було однією з основних причин конфлікту між північними та південними штатами. Це соціальне зло стало символом розбіжностей у поглядах на права людини та гідності. Цікавим фактом є те, що на початку громадянської війни в С Ш А близько чотирьох мільйонів афроамериканців жили в умовах рабства на півдні країни. Це були люди, які були позбавлені своїх прав та гідності, примушені працювати безкоштовно та жити в жахливих умовах. Рабство було основою економіки Південних Штатів, але водночас воно породжувало глибокі моральні та етичні питання. Під час війни питання рабства стало центральним у боротьбі за права та свободу. Північ підтримувала скасування рабства та визнання прав людини для всіх, тоді як Південні Штати виступали за збереження рабства та права на самовизначення. Це привело до глибоких розбіжностей та загострення конфлікту. Після закінчення війни прийняття тринадцятої поправи до Конституції, яка скасувала рабство, стало важливим кроком у напрямку рівності та справедливості в країні. Роль рабства у громадянській війні в С Ш А підкреслила важливість боротьби за права та гідність кожної людини, незалежно від раси чи походження. Після початку громадянської війни в С Ш А було проведено безліч битв, які стали вирішальними у ході конфлікту. Однією з найвідоміших і вирішальних битв була битва при Геттісберзі, яка тривала з одного по три липня тисяча вісімсот шістдесят третього року. Під час цієї битви зіткнулися армії Північного та Південного Союзів, і вона завершилася перемогою Північного Союзу. Ця битва вважається однією з найкровопролитніших у історії С Ш А, де загинуло близько п'ятдесят тисяч військових. Це була вирішальна перемога для Північного Союзу та відкрила шлях до подальших успіхів у війні. Ще однією важливою битвою була битва при Антітамі, яка відбулася сімнадцятого вересня тисяча вісімсот шістдесят другого року.
Ця битва стала найкровопролитнішою в історії США, де загинуло близько двадцять три тисячі військових. Під час битви при Антітамі Північний Союз зміг зупинити наступ Південного Союзу та відстояти свої позиції. Ця битва мала велике значення для подальшого розвитку війни. Цікавим фактом є те, що під час громадянської війни в США вперше в історії було використано залізницю для транспортування військ та забезпечення фронтових ліній. Залізниця стала важливим засобом для переміщення великих військових контингентів та забезпечення їх бойовими припасами. Це значно збільшило мобільність та ефективність ведення війни. Ще одним цікавим аспектом ходу громадянської війни було використання повітряних куль для розвідки та спостереження за ворожими позиціями. Повітряні кулі дозволяли отримувати важливу інформацію про рухи військ та позиції супротивника, що допомагало стратегам у плануванні бойових операцій. У ході громадянської війни в США було використано багато новаторських та стратегічних підходів, які вплинули на подальший розвиток військового мистецтва. Під час битви при Геттісберзі, яка тривала з першого по третє липня тисяча вісімсот шістдесят третього року, зіткнулися армії Північного та Південного Союзів. Ця битва вважається однією з найвідоміших та вирішальних у громадянській війні в США. Під час битви загинуло близько п'ятдесят одна тисяча військових, що робить її однією з найкровопролитніших у історії країни. Це була вирішальна перемога для Північного Союзу, який зміг відстояти свої позиції та завдати важких втрат силам Південного Союзу. Цікавим фактом є те, що під час битви вперше в історії використовувалися залізниці для транспортування військ та забезпечення фронтових ліній. Це значно підвищило мобільність та ефективність ведення бойових операцій. Під час битви при Геттісберзі також вперше в історії використовувалися повітряні кулі для розвідки та спостереження за ворожими позиціями. Це дозволило отримати важливу інформацію про рухи військ та позиції супротивника. Битва при Геттісберзі мала велике значення для подальшого розвитку військової стратегії та тактики. Вона стала символом відваги та відданості бійців обох сторін, а також пам'яткою про трагічні наслідки громадянської війни в США. Після закінчення громадянської війни в США країна стикнулася з численними національними та соціальними наслідками, які вплинули на подальший розвиток суспільства. Одним з ключових наслідків війни було скасування рабства в країні. Прийняття тринадцятої поправи до Конституції відкрило нову еру для афроамериканців, які отримали свободу та права, які раніше були позбавлені. Це стало важливим кроком у напрямку рівності та справедливості в суспільстві.
Національні наслідки війни також відобразилися у втраті життів громадян. Загальна кількість загиблих під час громадянської війни оцінюється близько вісімсот тисяч осіб, що становило значну частку населення країни того часу. Це була величезна трагедія, яка залишила глибокий слід у серцях американців. Соціальні наслідки війни також були відчутними на всій території країни. Багато міст та селищ були зруйновані під час бойових дій, що призвело до великих економічних та соціальних проблем. Велика кількість людей втратила свої домівки та майно, що вимагало великих зусиль для відновлення життя після війни. Економічні наслідки війни також були важливим аспектом для подальшого розвитку країни. Після війни Південні Штати стали ставити перед собою завдання відновлення своєї економіки та інфраструктури, що було складним завданням через великі збитки, завдані війною. Наслідки війни також відобразилися на політичній картині країни. Після війни було прийнято ряд поправ до Конституції, які змінили систему уряду та відносини між федеральним та штатними урядами. Це стало важливим кроком у розвитку демократії та прав людини в США. Національні та соціальні наслідки громадянської війни в США залишили глибокий слід у історії країни та вплинули на подальший розвиток суспільства. Після завершення громадянської війни в США країна стикнулася зі значними економічними наслідками, які вплинули на всі сфери життя суспільства. Одним зі значущих економічних наслідків війни було зруйнування великої частини інфраструктури Південних Штатів. Багато міст та селищ були зруйновані, фабрики та підприємства зазнали великих збитків. Загальні економічні втрати від війни оцінюються в мільярди доларів. Наприклад, тільки в штаті Вірджинія втрати від війни становили близько два мільярди доларів. Економічні наслідки війни також відобразилися на ринку праці. Багато людей втратили свої робочі місця через зруйнування підприємств та зменшення виробництва. Це спричинило значне зростання безробіття в країні. Наприклад, після війни безробіття в Південних Штатах сягало понад двадцять відсотків. Економічні втрати від війни також вплинули на фінансову систему країни. Багато банків та фінансових установ зазнали великих збитків через втрати від війни. Наприклад, обсяги кредитів та депозитів в банках значно скоротилися під час війни. Економічні наслідки війни в США були великим випробуванням для країни, але водночас вони також стимулювали розвиток нових галузей економіки та виробництва, що стали основою для подальшого економічного зростання країни.
Після завершення громадянської війни в США країна стикнулася зі значними політичними наслідками, які суттєво вплинули на подальший розвиток країни. Одним з ключових політичних наслідків війни було прийняття тринадцятої поправи до Конституції, яка скасувала рабство в США. Це був важливий крок у напрямку рівності та справедливості в країні. Після війни було прийнято також чотирнадцяту та п'ятнадцяту поправи, які гарантували рівні права для всіх громадян, незалежно від раси чи походження. Ці законодавчі акти стали важливими кроками у боротьбі за права людини та рівність перед законом. Політичні наслідки війни також відобразилися на системі уряду країни. Після війни федеральний уряд отримав більше повноважень у сфері регулювання внутрішніх справ країни, що змінило баланс влади між федеральним та штатними урядами. Це стало важливим кроком у зміцненні єдності країни та забезпеченні стабільності після війни. Цікавим фактом є те, що після війни було створено Бюро рабства та вільних підозрюваних, яке займалося захистом прав афроамериканців та боротьбою з дискримінацією. Це був важливий крок у напрямку рівності та справедливості в суспільстві. Політичні наслідки війни в США відіграли важливу роль у формуванні сучасної політичної системи країни та забезпеченні рівних прав для всіх громадян. Громадянська війна в США залишила невимовний вплив на сучасність країни. Наприклад, після війни було прийнято тринадцять поправок до Конституції, яка скасувала рабство, що стало важливим кроком у боротьбі за рівність. До кінця війни загинуло близько шістсот двадцять тисяч військових, що стало найбільшою кількістю втрат у всіх війнах, в яких брали участь американці. Після війни Північ та Південь почали процес реконструкції, який тривав десятиліття та спрямовувався на відновлення країни після руйнівного конфлікту. Громадянська війна також вплинула на розвиток військової та технологічної сфер у США, стимулюючи нові винаходи та стратегії бойових дій. Після завершення громадянської війни в США країна стала шукати шляхи врегулювання конфлікту та відновлення єдності. Одним із ключових кроків у цьому процесі було прийняття тринадцятої поправи до Конституції, яка скасувала рабство в країні. Після війни Північ та Південь розпочали процес реконструкції, спрямований на відновлення економіки та інфраструктури. Цей процес тривав десять століть та вимагав великих зусиль від усіх верств суспільства. Цікавим фактом є те, що після війни було створено Бюро рабства та вільних підозрюваних, яке займалося захистом прав афроамериканців та боротьбою з дискримінацією. Це був важливий крок у напрямку рівності та справедливості в суспільстві. Врегулювання конфлікту після громадянської війни відіграло важливу роль у формуванні сучасної політичної системи країни та забезпеченні рівних прав для всіх громадян.